Привіт! Я Настя, власниця та засновниця мовної онлайн-школи «Polyglot», де ми викладаємо 7 іноземних мов. Я дуже давно хотіла поділитися своїми навичками та порадами ефективного вивчення мов. І нарешті цей час настав. Я сама являюсь не тільки власником бізнесу і директором свого ж бізнесу, а ще й філологом з англійської та французької мови, в минулому вчителем з 5-літнім досвідом викладання англійської, та ще колись і польська була. І додатково я є поліглотом, людина, яка володіє багатьма мовами. До речі, тут поділюся такою цікавинкою, що у нас, наприклад, в Україні прийнято називати людину поліглотом, коли вона знає там більше 5 мов, 5-6 мов. А ось якщо ми поговоримо з американцями, чи британцями, чи іншими національностями, вони себе називають поліглотами, коли вже володіють другою чи третьою іноземною. Тому насправді у нас такі трошки завищені до себе стандарти. Можемо називати себе сміливо поліглотом, коли вже володіємо декількома іноземними. А я володію 6 мовами і наразі починаю вивчати 7-му. Ну, звісно, я є білінгвом з дитинства, українська, російська завжди були в дитинстві. Відповідно, далі почалося вивчення англійської, почалося більше 5-7 років вивчала німецьку, а потім польської, життя в Польщі. Зараз я вивчаю і французьку, і іспанську у нашій школі «Polyglot» з нашими тічерами. І наразі починаю свій шлях вивчення шведської, що <laughs> дуже теж цікаво. Тому я знаю, як це бути в ролі вчителя і в ролі учня. Я знаю, як це мати кашу в голові з різних мов. Якщо ти поліглот, то там ще більше цієї каші може статися, повірте мені. Але є своя схема, є своя структура, якій хочеться слідувати. Тому я абсолютно точно розумію всі етапи, через які проходить кожен з вас. Давайте розглянемо. Я написала гайд, але для тих, кому хочеться більше послухати, познайомитися, саме це є відео, цей подкаст, щоб дізнатися про нас в такому голосовому форматі. Перша дуже головна ціль – це визначити свою мету. Ми з вами розберемо всі можливі кроки, які приведуть вас до дійсно ефективного вивчення мов, до такого мого власного секрету вивчення іноземних. Я не вірю в слово талант, я не вірю в слово Пощастило, бо ти ж знаєш англійську, тому тобі і інші мови самі вивчились. Або в словохист. Я вважаю, що все, що ми маємо в житті, це наша наполеглива праця, це старання, вміння і це не здаватися, навіть коли буває важко. А важко в мовах теж буває, коли слова не запам'ятовуються, плутаються, вилітають, коли важка граматика, неправильні дієслова і так далі. Я думаю, ви всі чудово мене тут зрозумієте. Тому перше, що ми робимо, це визначаємо нашу мету. Вона може бути різна. Наприклад, знайти кохану людину за кордоном, або ви вже її знайшли, але не вистачає відповідного рівня для комунікації. Наприклад, англійською, німецькою, польською треба володіти краще, щоб мати вже такі відносини вдовгу з іноземцями. Або може бути ціль подорожі. Ви часто подорожуєте і не хочете казати якимись дуже смішними конструкціями, чи неправильними, чи вгадувати слова. Не хочете відчувати себе некомфортно за кордоном. Хочете класно спілкуватися на побутові теми, коли подорожуєте. І, звісно, кар'єра. Кар'єра для того, щоб просунутися по кар'єрній сходинці, навіть в кожній корпорації, якщо це не початкові рівні професій, так, то чим вище йде рівень, чим вище йде, відповідно, зарплата, це гроші, тим більше вимагають знання мови. <clears throat> Англійська це вже вважається базою в 90% корпорацій, а додатково доплачують за інші іноземні, німецька, іспанська і так далі. Але навіть англійська має бути на супервисокому рівні, якщо ви хочете зростати в компанії, якщо ви хочете мати позиції тімлідера і так далі. Тому цілі можуть бути різні, у кожного вони свої. Головне визначитись, яку ціль ви зараз переслідуєте, бо без цілі ми йдемо, незрозуміло, куди йдемо. Як Аліса в країні чудес сказала, що вона не знає, куди вона йде. Я думаю, ви розумієте, пам'ятаєте цю цитату. Якою б не була ваша мета, її чітке визначення стане рушійною силою. Тому тут час на саморефлексію. Можна тут зупинитися, поставити мене на паузу і виписати для себе відповідь на це перше питання. Друге – це встановлення реалістичних термінів. Цілі можуть бути короткострокові або довгострокові. Короткострокові, наприклад, я не знаю, наприклад, у мене зараз рівень А1 англійської, я хочу рівень А2. Ну, за півроку, я думаю, що це реально. Максимум рік. Тобто це така більш короткострокова ціль. Але якщо я маю зараз А1 і я хочу Б1 мати рівень, то це більш довгострокова ціль. Бо треба розуміти, що щоб осягнути цього, треба пройти декілька рівнів А2, Б1, то відповідно більше року потрібно буде такого мого вкладу. Тому це така вже довгострокова ціль.
Третє, не менш важливе, це знайти людину-викладача, такого мовного тренера, коуча, мовного друга, називайте як хочете, але 50% завжди на тій іншій людині. 50% це ви, ваш вклад в навчання і ваша мотивація, ваша праця над мовою, домашками і так далі. І інші 50% належать вчителю. Дуже важливо підібрати свою людину. Наприклад, ми в Поліглоті після пробного, якщо мечу не сталося, дозволяємо безкоштовно отримати додаткове пробне з іншим вчителем, бо ми вважаємо, що меч – це одна з головних таких фішок, яка має статися для успішного результату, для того, щоб ви прийшли до своєї мети. Навіть якщо ви вже одразу купили навчання без пробного, теж є можливість після першого уроку отримати додатковий бонусний урок за іншим вчителем, якщо знову ж таки мечу не сталося. Ми за те, щоб тут було комфортно обом сторонам, за те, щоб тут дійсно був результат і щоб ви не ходили на ці заняття через силу. Бо правильний вчитель, той, який для вас підходить, він буде вас мотивувати, надихати, буде давати вам жагу до знань, буде працювати над вашими не тільки сильними, але й слабкими сторонами. І він буде складати індивідуальний план, як це робиться в моїй школі Polyglot Online School. Вже на пробному чи перших заняттях, залежить від ситуації, перших заняттях з абонементу можна отримати свій індивідуальний план навчання, який можна коригувати відносно ваших потреб та запитів. Тобто, якщо у вас потреба, не знаю, там, здати IELTS чи ще якийсь екзамен, то більше там буде фокус на тести і на сам формат цього екзамену. Але якщо у вас запит на подорожі, на розмовну мову, то, звісно, там вже буде акцент на інше, на вокабуляр, наприклад, на відео, можливо, від блогерів, тревел-блогерів і так далі, на різноманітний тревел-вокабуляр, на те, як заселитися в готелі, як розв'язати ситуації в аеропорті, сходити в аптеку і т.д. і т.п. Тому неймовірно важливо розуміти, якому плану ви слідуєте в навчанні. Якщо він у вас є, ви розумієте, куди ви йдете. Тому навіть якщо цього плану вам не дали, попросіть про нього. Це важливий ключик до вашого успіху. Бо різні цілі потребують різної інтенсивності навчання. Тому чітке планування допоможе зрозуміти ваш прогрес.
Ну і при виборі викладача звертайте увагу на досвід та відгуки. Вони про багато що кажуть. Наступне – це відкритість у спілкуванні з викладачем. Якщо ви все ж таки вирішили з ним спілкуватися, так спрацювати, навчатися разом, важливо бути щирим і відвертим. І не боятися сказати, що щось вам не зрозуміло, що щось вам не пасує, не подобаються якісь матеріали, що щось вам некомфортно. Або не бійтеся це все переказати менеджерам, що хочете спробувати іншого вчителя. Не треба ходити, як то кажуть, по інших каналах, шукати чогось по інших школах, коли можна все вирішити в одній школі, можна домовитися абсолютно про все. Головне не мовчати, а казати все те, що вас не влаштовує. Чи вчителі, чи менеджери завжди відкриті до порад, ми завжди супер відкриті до здорової, конструктивної критики. Ми любимо від неї вчитися, бо на таких історіях вчаться та зростають, а ми за те, щоб покращуватися кожного дня. П'ятий пункт – оточення мовним середовищем. Коли ви досягаєте рівня А2, класно перевести свій телефон та додатки на мову, яку вивчаєте. Дивитися, починати фільми та серіали з субтитрами, особливо ті, які ви вже раніше дивилися, тобто ви знаєте їх сюжет, наприклад, ваш улюблений фільм, серіал, і передивитися на мові, яку вивчаєте. Слухати подкасти, аудіокниги під час поїздок теж дуже допомагає. Використовуйте релевантні матеріали. Якщо ваша мета здати іспит, зосередьтесь на підготовчих тестах. Для подорожей важливі будуть розмовні фрази та ситуації, які можуть виникнути в дорозі. Фокусуйтеся на матеріалах, які дійсно допоможуть вам досягти вашої мети. Не розпиляйтеся, не розфокусовуйтесь на все. Бо якщо ваша ціль конкретна, то вам все наразі може бути не потрібне і буде тільки збивати з пантелику і вас більше заплутувати. Наступне – це практикуйте мову в реальних ситуаціях. Спілкуйтесь в соцмережах. До речі, є багато платформ, соцмереж, не тільки сайтів знайомств, наприклад, Tinder і так далі, а є соцмережі, в яких дійсно практикують таку дружбу. Мені здається, це Bumble, я ще в кінці про це говорю. Bumble і такі інші платформи, де можна знаходити друзів іноземців. Наприклад, дівчина хоче знайти подружку іноземку, з якою вона буде практикувати англійську, німецьку чи яку-небудь іншу мову. Відвідуйте мовні клуби або спілкуйтеся з носіями мови. Подорожуйте до країн, де говорять мовою, яку вивчаєте. І коли ви туди їдете, старайтеся говорити тією мовою, яку ви вивчаєте. Я, наприклад, можу сказати, що коли я зараз була в Іспанії, мені дуже хотілося всюди вставляти англійську, бо мізку це легше, це простіше, це звичніше. Я півжиття говорю англійською.
Але так як я вивчаю іспанську і я знаходжуся в Іспанії, то я маю практикувати іспанську, тому я себе пересилювала просто старатися говорити іспанською, навіть якщо це набагато складніше моєму мозку. Треба себе мотивувати. А носії мови, вони дуже люблять, коли ви стараєтеся говорити їхньою мовою. Вони це дуже цінують і навіть допомагають вам в цьому. Наступне – це плануйте своє життя іноземною мовою. Часто, коли ви пишете свої плани в щоденнику, чи в Google календарі, чи в якомусь планері, чи в замітках, наприклад, старайтеся думати тією мовою, яку вивчаєте. Наприклад, там англійською need to make some shopping, need to buy this, this, that. І так далі. І так з кожною мовою, яку вивчаєте. Старайтеся планувати мову, яку вивчаєте, і в голові, і письмово. Це вам допоможе розуміти всі такі базові речі, які вам потрібні на кожен день, тією мовою, яку ви вивчаєте. Створюйте списки покупок або завдань іноземною мовою. І також можна ще писати свій щоденник іноземною мовою. Наприклад, що такі простенькі фрази: «Я сьогодні гуляв», «Я сьогодні купив щось», або «Я буду гуляти». Прості фрази, прості речення. Але практикувати іноземну, яку вивчаєте. Потім можна буде доповнювати ці речення, розкручувати і давати їх більш там з обширними оборотами, з іншими фразами, більш багатими. Наступне – це регулярно аналізуйте пройдений шлях. Час від часу важливо зупинитися, озирнутися і подумати, скільки всього пройдено за вами. Які ви молодці, похвалити себе, подивитися свій прогрес. І якщо треба, скоригувати ваш план навчання, якщо ваші плани змінилися. А таке може бути, це життя, все непередбачувано. Ви могли хотіти зараз одного від мови, а потім цілі змінилися, бо життя таке воно є. Для цього у нас в школі, наприклад, ми регулярно беремо фідбек від кожного учня і робимо трекер прогресу навчань, щоб розуміти, на якому ми зараз етапі з учнем. Перегляньте свої цілі, оцініть інтенсивність, перевірте ефективність методів і визначте успіхи та труднощі. Далі не менш важливо залишатися мотивованими. Підтримуйте мотивацію, щоб навчання не стало рутинним. Ставте маленькі цілі. Не одразу великі вивчити англійську, а маленьку ціль вивчити 10 нових слів цього тижня з такої-то теми.
Наступного тижня вивчите майбутній час і так далі. Відзначайте свої досягнення за допомогою нашого персонального трекера звичок, який допоможе робити це ще ефективніше. Щоб його отримати, шукайте допис в нашому телеграмі. Телеграм-канал Polyglot Online School. Там ви зможете скачати трекер мовних звичок і зможете відзначати по тижнях свій прогрес, свої цілі та плани. Що виходить краще, а що гірше. Цей трекер можна заповнювати самому вдома, видрукувавши його. Там він якраз іде приблизно на 3 тижні. Або заповнювати з вчителем на уроці. Робіть навчання цікавим за допомогою інтерактивних вправ та ігор. У нас в Polyglot, наприклад, дуже багато інтерактивних завдань, ми дуже часто використовуємо платформи як WordWall, Quizlet. У нас є своя платформа, на якій наші вчителі створюють авторські матеріали, які використовують на заняттях. А ми їх адаптуємо, тому немає такого, що всі йдуть за тими самими підручниками чи за тими самими завданнями. Під кожного учня складається своя програма, свої матеріали. І додаткові поради для поліглотів – занурення в мову через музику, фільми та книги. Слухайте пісні мовою, яку вивчаєте, намагайтесь зрозуміти текст, а потім перевіряйте себе. Я обожнюю вивчати іноземні мови саме через пісні, бо я такий ще музикант, і мені так набагато легше наспівувати, перекладати, тому, можливо, теж як варіант зі своїм вчителем розбирати час від часу пісні, які вам подобаються. Використовуйте асоціації для запам'ятовування слів. Наприклад, для запам'ятовування іспанського слова «меса» – стіл, можна уявити собі стіл, на якому стоїть величезна миска супу. Меса звучить схоже на миска. Така візуальна асоціація допоможе легко запам'ятати значення слова. І наступне, спочатку вивчайте повсякденну лексику, тобто якісь поширені фрази та слова. І найкраще вчити не окремо слова, а саме фрази в контексті. Наприклад, не просто метро, а де знаходиться метро в тій чи іншій мові, яку вивчаєте. Не просто як, а як ти. Так? Це буде вже робити ваш шлях легшим. Наступне, використовуйте інтервальне повторення для закріплення знань. За допомогою додатків типу Anki чи Quizlet повторюйте нові слова через певні інтервали, через день, через 3 дні, тиждень і так далі. Це буде тренувати вашу пам'ять. П'яте, вивчайте граматику через живі приклади. Хоча граматика може здатися складною, вона необхідна для створення правильних речень. Починайте з базової граматики, навчайтеся простим конструкціям. Не треба одразу вивчати всі 12 часів, наприклад, в англійській. Можна розпочати з 3-6 основних. І це вже буде класна база, яка допоможе вам в повсякденному житті.
Замість механічного заучування правил використовуйте речення з реального життя. Наприклад, щоб запам'ятати минулий час в англійській мові, повторюйте фрази на кшталт I went to the cinema yesterday. Я вчора ходив в кінотеатр. Не бійтеся помилок, бо це частина навчання. Коли говорите з носіями, не бійтеся припуститися помилок. Це нормально. Носії теж дуже багато помиляються. Теж не знають багато чого з граматики. Ви зустрічали багато носіїв своєї мови рідної, які ідеально говорять та пишуть на ній? Я особисто не дуже багато зустрічала людей, які ідеально говорять українською. Без жодного суржику, без жодних помилок пишуть і так далі. Таких людей дуже мало. Так само і в інших мовах іноземних, які ми вивчаємо. Тому не бійтеся бути не ідеальним в мові, бо ніхто не є ідеальним. Приділяйте час мові щодня. Наприклад, навіть 10 хвилин можуть вже принести результати. Ви можете вивчити декілька нових слів під час ранкової кави чи виконати коротку вправу в додатку на телефоні. Ідеальна схема – це 2-3 годинки на тиждень займатися з викладачем для ефекту, і щоденне занурення в мову через коротеньке відео на Ютубі чи інші соцмережі, фільми, серіали тощо. Наступне, не починайте вивчати кілька мов одночасно з нуля. Наприклад, англійська там, і польська з нуля одночасно. Ні, це дуже хибна помилка. Якщо ви хочете вивчати декілька мов одночасно, треба, щоб в одній з мов вже у вас була якась база. Найкраще це рівень А2. Наприклад, коли в мене був десь рівень B1, B2 англійської, я почала вчити польську з нуля. Коли вже в польській досягнула рівня А2, B1, почала вчити французьку з нуля. Коли у французькій досягла рівня А2, B1, почала вчити іспанську з нуля. І коли в іспанській зараз доходжу до рівня А2, вже його, вірніше, розпочинаю в школі Polyglot Online School, починаю з нуля вивчати шведську. Тобто ніколи не вчу дві мови з повного нуля. Завжди там має бути база. Це буде набагато легше. І більше, ніж дві мови одночасно, початкових рівням вчити не варто. Краще вчити одну або дві максимум одночасно. А там вже де 3-4, це вже може бути занадто. Наприклад, коли ви вивчаєте іноземні мови з однієї групи, як, наприклад, в слов'янську входить українська, польська, чеська, і ви починаєте після української вчити польську, це нормально, що мови будуть плутатися, десь ви будете слово по-польськи, слово по-українськи вставляти, це окей, бо чим рідніші тут мови в одній групі, тим важче тут буде їх розрізнити.
Або, наприклад, в романській мовній групі знаходиться італійська, іспанська і французька. Почала вивчати після французької іспанську, на уроки моєї іспанської заходила французька і навпаки, на уроки французької заходила іспанська мова. І таке буває. Тож не переймайтеся, це абсолютно є нормально. Це відбувається тому, що мозок шукає знайомі елементи у пам'яті, щоб полегшити процес навчання. Важливо не злякатися цього відчуття, адже з часом усі знання порозкладаються як по поличках у вас в голові. Мозок просто отримує дуже багато нової інформації, нових слів, граматичні правила, звуки, і це природньо, що десь там щось може не так швидко засвоюватися, як цього хотілося б. Наступним пунктом, не менш важливим, є мовне плато, коли ви переходите з високого рівня на високий, як, наприклад, з B2 до C1 або з B1 до B2. Дуже часто цей перехід може займати роки, в залежності від мови, яку ви вивчаєте, в залежності від того, чи живете ви в країні мову, яку вивчаєте, чи ви маєте практику щоденну, чи багато часу приділяєте цій мові. Дуже багато різних факторів, які на це насправді впливають. Але найголовніше це те, що це нормально, що цей процес займає багато часу. Буває так, що таке відчуття з'являється, що ви ніби стоїте на місці. І воно не тільки у вас. Просто важливо в цей момент не здатися, не втратити мотивацію через відсутність швидких результатів, бо на високих рівнях вони так швидко не приходять. Навпаки, варто терпляче, систематично продовжувати навчання, адже саме цей період допомагає закріпити знання та перейти на новий рівень володіння мовою. У нашій школі викладачі завжди підтримують студентів психологічно, допомагають зрозуміти, що складнощі – це природня частина процесу, і пояснюють етапи навчання. А зараз час, щоб перейти до лайфхаків, якими ви можете користуватися щодня. Наприклад, метод shadowing – це коли ви повторюєте за носієм мови, наприклад, з відео чи вживу, звуки чи речення, які він каже. Ви включаєте відео і прям пауза, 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 кожне речення, звук старайтеся повторити, скопіювати. Або вживу з вчителем на уроках. Далі, коли ви слухаєте відеоматеріали чи аудіоматеріали, намагайтеся відтворювати якомога більше почутого, як можна точніше. Наступне – це стікери з новими словами. Занотовуйте нові слова чи фрази на стікерах, яскравих картках і розвішуйте їх по квартирі. І в місцях, де часто буваєте. Дзеркало, двері, холодильник.
Це допоможе вам бачити і повторювати слова щодня, закріплюючи їх у пам'яті, дякуючи такому візуальному нагадуванню. Наступне – це знайти мовного партнера. Це може бути людина, яку ви навчаєте ту мову, яка вона потребує, а вона вас навчає тієї мови, яку ви потребуєте. Якщо такого партнера немає, можна практикувати дні або години з коханою людиною, з родиною, з друзями, коли ви говорите мову, яку вам потрібно. Наприклад, з друзями можна влаштувати 2-3 години, коли говорите тільки англійською при зустрічі, або з коханою людиною день чи два на тиждень, коли ви говорите тільки тією мовою, яку хочете обидвоє вивчити. Це теж дуже класна дієва порада. Наступне, розбивайте складні цілі на дрібніші. Не просто хочу вивчити мову, хочу вивчити 100 слів за цей місяць. Або хочу опанувати тему минулого часу. П'яте, змінюйте мови протягом дня. Якщо ви все ж таки вивчаєте декілька мов одночасно, то розділяйте або, наприклад, понеділок там іспанська, вівторок польська, середа англійська, або діліть день на частинки, наприклад, ранок англійська, вечір німецька. Це допоможе мозку краще розбиратися, який зараз якби період, на яку мову треба зараз налаштуватися. І не забувайте час від часу тестувати свій рівень. Регулярно проходьте тестування, щоб бачити свої результати. Це буде вас додатково мотивувати, такий додатковий буст мотивації рухатися вперед, не здаватися. Не забувайте хвалити себе за те, що ви вже потихеньку йдете вперед. Такі тести, зрізи знань дійсно допомагають це побачити. Можна навіть у нас в школі Polyglot додатково просити про такі тести на уроках. Або як домашнє завдання висилати. І ще не менш дієва порада – це розмовляти самим з собою. Коли немає співрозмовника, можна вести внутрішні діалоги. Коли я була маленькою, я мріяла говорити англійською, після уроків з репетитором приходила додому і говорила перед дзеркалом з собою. Всі думки, які мала в голові українською, я старалася відтворити англійською. Це було дуже смішно, прикольно, так просто згадалося, тому практикуйте. Наступне, зануртесь у культурні контексти. Кожна мова має свою культурну специфіку. Вивчайте музику, фільми, літературу, гумор, жарти і навіть менталітет народу, що говорить цією мовою. Додаткові ресурси для вивчення мови можуть бути Duolingo, Memrise, Babbel, платформи для розмовної практики, де можна знайти собі такого іноземного друга, це Tandem, це HelloTalk, iTalki, Lingoda і так далі. І тепер до приємного. Всім тим, хто використає промокод який ви зараз почуєте, гайд «Як вчити мови», отримаєте один урок у подарунок до абонементу на будь-яку з мов. Абонемент від 8 занять у нас в школі на будь-яку мову і отримуєте один урок у подарунок. 8 і більше занять і додатковий урок у подарунок від нас. Промокод «Гайд. Як вчити мови». Дуже сильно вас вірю, бажаю натхнення, мотивації, ніколи її не втрачати, не втрачати віру в себе, підтримувати себе, хвалити, не здаватися. Бажаю легкого, цікавого та класного навчання іноземним мовам. Дуже сильно вас чекаю на найкращих уроках в мовній онлайн-школі «Polyglot», де навчаємо 7 мовам: англійської, польської, іспанської, французької, німецької, української та італійської. До зустрічі на ваших найкращих уроках. Я дуже сподіваюся, що була вам корисною. І побачимося! Па-па-па-па!